Провал Сталіна, який нічому не навчив Путіна.
Батя все забрав і все робив до кінця.
Так, але заслуга Путятіна була в тому.
Батько народів.
Та сама мета і ті ж загарбницькі замашки. І той самий результат – провал, про який тепер заборонено говорити. У Росії вважають за краще не згадувати цю війну, та й війною її не називають, а так локальний конфлікт, в якому СРСР просто допомагала. Так це підносив Сталін і так намагався зробити Путін в Україні. Але обидва, зрештою, глобально програли.
Грудня 1939 року у зайнятому Червоною армією прикордонному селищі Теріоке проголосили ФДР Фінляндську Демократичну Республіку.
Мова про радянсько-фінську війну. Вона розпочалася 30 листопада 1939 року і тривала 105 днів.
Кожна нація стає нацією, коли вони мають якийсь свій подвиг. І для фінів, звісно, це радянсько-фінська війна.
Чому ця війна вважається головним провалом Сталіна? Чим вона схожа на війну в Україні 2014 року? І як фіни змогли стримати навалу Червоної армії? Про все це Арсенал вже готовий вам розповісти. Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Яблуком розбрату між Фінляндією та СРСР стала фінська територія. Вона була занадто близько до другої столиці імперії – Санкт-Петербурга. Сталіну це не подобалося, нікого не нагадує. Тому ще до початку Другої світової війни всі знали про загрозу з боку СРСР, навіть незважаючи на радянсько-фінський пакт про ненапад, укладений у 1932 році. У загрозі переконував Карл Густав Маннергейм, який очолював Раду оборони Фінляндії і навіть наполягав на будівництві оборонних споруд. На Карельському перешийку, які згодом отримали назву лінії Маннергейма і стали порятунком. Але про це трохи пізніше. Керівництво Фінляндії зі свого боку розраховувало на допомогу інших країн, зокрема Німеччини. Але пакт Молотова-Ріббентропа все змінив. У серпні 1939 року Радянський Союз і Німеччина поділили Східну Європу. Країни Прибалтики та Фінляндія опинилися в так званій зоні впливу СРСР. Допомоги від Німеччини вже ніхто не чекав. Завдяки цьому документу Радянський Союз змусив Литву, Латвію та Естонію підписати з Союзом договори про ненапад. Кремль розмістив на їхніх територіях свої військові бази. Таким чином, країни де-факто були окуповані Сталіним. Те ж саме хотіли зробити з Фінляндією, але вона не піддалася. Фіни вирішили зберігати нейтралітет у розпал світової війни, і присутність радянських військ на їхній території цьому суперечила. Це ніяк не узгоджувалося. Далі почалися переговори. Кремль намагався вирішити свої бажання дипломатичним шляхом.
Складався замкнений круг. Радянська сторона робила фінам неприйнятні пропозиції, і ті їх відхиляли, а у відповідь отримували лише нові, ще менш прийнятні для себе. 9 листопада 1939 року переговори остаточно провалилися. До того часу радянська сторона натякала, що не зупиниться перед війною. Так, 3 листопада газета «Правда» вийшла ось з такою передовицею. Присвячено фінській проблемі. Ми відкинемо до біса всі ігри політичних шулерів і підемо своїм шляхом, незважаючи ні на що. Ми забезпечимо безпеку СРСР, ламаючи всілякі перепони на шляху до мети.
Все змінилося 26 листопада 1939 року. Тоді радянська сторона заявила, нібито фіни обстріляли їхні війська на кордоні з артилерії. Звісно, це була брехня. Обстріл дійсно був, але це була провокація з боку Радянського Союзу. Вже 30 листопада радянські бомбардувальники скинули 600 бомб на Гельсінкі, а сухопутні війська почали вторгнення.
Згідно з планом, одразу чотири радянські армії та майже півмільйона людей мали вторгнутися в країну вздовж усього кордону – від Карельського перешийка до Лапландії. Здавалося, для перемоги цього більш ніж достатньо. Впевненість у своїй перемозі була настільки високою, що радянських солдатів навіть попередили, щоб вони випадково не перетнули кордон зі Швецією.
При цьому війни радянська сторона не оголошувала. Вони збиралися піти іншим шляхом, тим, який у 2014 році надихнув Путіна. One.
Грудня 1939 року у зайнятому Червоною армією прикордонному селищі Теріоки проголосили ФДР – Фінляндську Демократичну Республіку. І вже 2 грудня її влада уклала договір про співробітництво та взаємодопомогу з Радянським Союзом. У уряді цієї фінської ДНР засідали фінські емігранти-комуністи, які жили в Радянському Союзі. Усі її офіційні документи редагували в ЦК Радянської компартії, а в так званій Народній армії ФДР служили виключно кадрові командири та солдати Червоної армії.
Радянська влада очікувала, що війна буде блискавичною, планували подарунок. Вождь планував зайняти Фінляндію за 3 тижні. До 21 грудня, дня народження Сталіна. Здавалося б, який опір можуть дати фіни. Озброєний опір. У них було всього-навсього 32 танки і 2 бронеавтомобілі. Ще близько 30 танків залишилися з часів Першої світової війни. І в більшості своїй вони годилися лише для використання як нерухомі бойові точки. Танки Червоної армії на той момент обчислювалися тисячами. Але фіни не здалися. Не останню роль зіграла все та ж лінія Маннергейма. Радянська влада згодом навіть створила міф про непереборність цієї лінії. Його культивувала радянська пропаганда, щоб пояснити поразку Червоної армії. Насправді все було набагато прозаїчніше. Червона армія спіткнулася об бойовий дух фінських солдатів. Для Сталіна стало цілковитою несподіванкою те, що на захист своєї батьківщини піднявся весь народ. Водночас у Червоній армії панував хаос. До всього додався ще й мороз.
О.
Про те, наскільки погано у Червоної армії було зі забезпеченням і логістикою, свідчать телеграми лише одного батальйону зв'язку. Цитую: «Стан тяжкий. Коней з'їли. Скидання, мається на увазі продуктів з літаків, не було. Хворих 600 людей. Голод, цинга, смерть. Оточено 16 діб. Поранено 500 осіб. Боєприпасів та продовольства немає. Поранені вмирають. Доїдаємо останнього коня. Чи зможемо протриматися тільки до цієї ночі? Авіація помилково бомбила нас. Допоможіть, рятуйте. Інакше загинемо всі».
У середині лютого 1940 року радянським військам все ж вдалося прорвати лінію Маннергейма і вийти до Виборга, другого за значенням фінського міста. Лише тоді уряд попросив миру.
Закулісну роль у цьому зіграла нацистська Німеччина. 22 лютого 1940 року друга особа в Третьому рейху Герман Герінг порадив фінському послу переконати свій уряд не приймати допомогу західних держав і укласти мир з Москвою. Навіть за умови територіальних втрат Герінг прямо натякнув на швидкий напад Німеччини на Радянський Союз і що фіни у разі участі отримують усе назад з відсотками.
Фінляндія втратила захоплені Червоною армією території, але зберегла незалежність. При цьому перемоги для Сталіна тут не було. За 105 днів війни радянські війська втратили 126 тисяч. Тільки вбитими. Фіни та у 5 разів менше 25 тисяч. Хоча для країни, яка тоді мала населення трохи більше 3 мільйонів, це була серйозна втрата.
Це може призвести до значної шкоди, негативних наслідків або навіть серйозних ускладнень, що матимуть довготривалий вплив. І для фінів, звісно, це радянсько-фінська війна.
Як вам відсіч фінів? І згодні, що ця війна є величезний провал Сталіна? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше.